У Володимирі чоловік викрав мікроавтобус. ес бе у затримала на Донеччині коригувальників вогню, які полювали за «Хаймерсами». Українці зможуть користуватися електронними водійськими правами в Польщі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять другого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Володимирі з ес те о викрали автівку. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився дев'ятнадцятого серпня. Невідомий чоловік з шостої по дев'яту ранку викрав мікроавтобус «Volkswagen», що був припаркований на вулиці. Бус привезли на ремонт. Далеко заїхати зловмиснику не вдалося. Завдяки оперативним та злагодженим діям поліцейських його затримали. Виявилося, що викрадачем був п'ятдесятиоднорічний місцевий мешканець. Викрадене авто вилучили. Луцькі волонтери відправили чергову допомогу у постраждалі від війни регіони. Цього разу свідомі відправилися у Чернігів. Нині люди виживають хто як може. Багатьом рашисти розбомбили будинки, тому деякі сім'ї змушені жити у підвалах та гаражах. Репортаж із Чернігова далі. Волонтери готуються до чергової поїздки у деокуповані регіони України. Туди, де війна зруйнувала чимало інфраструктури та людських життів. Ось бус із допомогою заповнюють сімейними пакунками та іншими необхідними речами. І луцькі волонтери відправляються у дорогу. День у дорозі і свідомі на Чернігівщині. Область була частково окупована, а обласний центр, міста та села піддавались сильним обстрілам та бомбардуванням окупантів. Нині тут кожна людина знає, як виглядає той чи інший боєприпас. Люди живуть у напівзруйнованих будинках, дехто у підвалі. Допомогу луцькі волонтери привезли багатодітним родинам, людям, які живуть у напівзруйнованому житлі та підвалах, переселенцям та пенсіонерам. Сімейні пакунки, які отримали люди, розраховані на родину. Вмісту пакунка вистачить орієнтовно на тиждень.
Це наші друзі з Луцьку, депутати Луцької міської ради. Вони зібрали пакунки сімейні і привезли нас до Чернігова.
Це сімейні пакунки, коробки всі різні, просто ну, нам давали допомогу коробки, але наповнення все однакове. Тому неважливо, яка коробка, яка наклейка, наклейка, набір однаковий. Тут продукти харчування, макарони, там, крупи, консерви м'ясні, консерви овочеві, фруктові, солодощі.
Завдяки співпраці із американською благодійною організацією Global Empowerment Mission та її засновником Майклом Капоні вдається наповнювати пакунки найнеобхіднішими продуктами харчування, а також засобами гігієни.
Зараз ми в передмісті Чернігова роздаємо сімейні пакунки Е, Людям вони вкрай необхідні, тому що ті гроші, які в них є, вони витрачають на відбудову своїх будівель. Там, я думаю, ви на відео побачите, як все зруйновано тут е, артилерією ворога. І е, сьогодні допомога потрібна. Хочу подякувати нашим партнерам, компанії, американській компанії джем, Global Empowerment Mission і її засновнику Майклу Кампоні.
Чернігівчани постраждали від рашистських обстрілів. Люди втратили своє житло, живуть у напівзруйнованих квартирах та будинках, інші облаштовують житло у підвалі і так виживають уже кілька місяців. Від розбитих будинків залишились розкидані цеглини та пічки з димарями. Подекуди лежать обгорілі брудні речі містян, які рознесло від вибухів, зруйновані мости, діряві дахи та величезні вирви від п'ятисоткілограмових бомб.
Всі будинки зазнали якихось пошкоджень. Це вікна, е, двері, е, дахи просто, ну, побиті е, осколками. Цілих будинків, мабуть, тільки два-три. Багато місцевих жителів займаються вирощуванням розсади. Вони за що цього, мабуть, і живуть.
Людмила Пономаренко – мешканка Чернігова. Від початку війни вона залишилася на рідній землі. У березні в її будинок влучила ракета. Розповідає, не лишилося нічого, нині живе у гаражі.
Прилетів град четвертого числа, четвертого березня, і розбомбив мені всю будівлю мою. Трошки, трошки досталось нам.
Зрозумів. Але
Вискочили босі й голі. Я хочу дома. Я живу дома в гаражі. В підвалі сиділи, бо з нами маленька дитина була, внучка. Ми сиділи в підвалі. Дякувати сину. Синок требував, щоб мама спускалась. Якщо б я не спустилась в підвал, то я би тут не розмовляла. Це велика допомога, тому що важко. Нічого. Спочатку у нас не було взагалі нічого, ні спички, ні розчоски, ні зубної щітки.
Угу.
Дякувати волонтерам.
І таких родин чимало, які залишилися без даху над головою, тому допомога від волонтерів їм дуже потрібна.
Остались без дома, все разрушено. Вот. Живем у людей. Вот. Ну, как можно чаще, чтобы, конечно, привозили продукты. Сначала грады четвёртого числа, а семнадцатого числа были авиабомбы три штуки. И все разрушено. Времянка, дом, гараж. А когда грады, мы были у себя в погребе, вот, а пол дома сразу снесло. И нас соседи забрали на две недели к себе в погреб. Мы там две недели просидели. Вот. А потом сын уже договорился там с соседями, вот тут недалеко мы живем, нас приняли люди. Вот, когда авиабомбы уже начали, так мы уже ж перешли туда. Вот. Страшно было, конечно.
У нас обстріли були в начале, коли тут стояли наші эти, так вони з самолітів киданули бомби, порозбивали дома, а наш уцілів.
Уціліли, і ми живемо поки.
Будівельні матеріали треба. Кришу крить, стропила, шильовка, кирпич, угол разбитый дома. Ну, такое вот.
Попри все, люди не втрачають надії та мають плани на майбутнє, відбудовують будинки та вірять у перемогу України над рашистами. Поки ви дивитесь цей матеріал, свідомі уже готуються до наступної поїздки, аби доставити необхідну допомогу. На Волині чоловік викрав гроші у пенсіонера. Як повідомили у поліції Волині кілька днів тому у Нововолинську, чоловік вирішив допомогти пенсіонеру зняти гроші із банкомату. Довірливий дідусь повірив перехожому і дав свою картку. Замість допомоги злочинець пограбував пенсіонера, відштовхнув його та втік із грішми. Згодом правоохоронцям вдалося вийти на слід крадія. Ним виявився двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець. Йому загрожує від семи до десяти років в'язниці. У Луцьку знову скандал за участі муніципалів, які й далі воюють з бабусями-порушницями, що торгують городиною прямісінько на тротуарі. Черговий випадок потрапив на відео, яке оприлюднили у соцмережах. Чим закінчилась історія та що кажуть про це муніципали, дивіться у відео.
Ваша робота безсовісна. Ви совісті не маєте.
Добре, давайте далі.
Совісті нуль.
Намагалися вилучити у бабусі відра з грушами та ожиною, яку та продавала з тротуару. У Луцьку знову скандал за участю муніципалів. Відео чергового конфлікту виклали у одній зі спільнот у Facebook та зазначили, що інцидент трапився на вулиці Ковельській. За стареньку вступились перехожі.
Всі кажуть про те, що ми маємо заробляти так, як можемо.
Ви нічого не кричите, ви тут нічого не шикаєте.
Для чого ви це робите?
Бабуля скільки получає?
Для чого ви цим займаєтесь?
Ти получаєш тридцять тисяч, бабуля скільки получає? Ви своїми? Ви, я вам не заважаю. Давайте по-людськи робимо. Чуєте, не, не дай Бог, ваша тут буде мама сидіти. Добре вам буде.
Як ідеться у дописі, згодом врегулювати конфлікт приїхали поліцейські. А бабці зібрали продукти та таки розійшлись. Тим часом, як розповіла телеканалу «Конкурент ТВ» у коментарі директорка департаменту муніципальної варти Юлія Сиротинська, її підлеглі прийшли зупинити так звану стихійну торгівлю. Ба більше, будуть такі рейди проводити і надалі.
Там здійснюють стихійну торгівлю і облаштували ринок, там здійснювати торгівлю не можна. Уся інформація є у нас на сторінці департаменту. Розписано і написано, де можна це робити. Ці заходи будуть проводитися до тих пір, поки люди не підуть торгувати в ринок, а не облаштовуватимуть ринки кругом, де вони йдуть і де вони бачать, і де вони хочуть це робити.
Волинським прикордонникам передали чотири телевізори. Як повідомили у Волинській ОВА, техніку використовуватимуть прикордонники Волинського прикордонного загону для моніторингу ситуації на українсько-білоруському кордоні. Надати таку допомогу військовим вдалося завдяки небайдужим благодійникам. Слід зауважити, що від меценатів очікується ще п'ять телевізорів, які будуть передані на потреби інших волинських військових підрозділів. Волинський кордон стає все більш укріпленим та захищеним. Ес Бе У затримала коригувальників вогню, які передавали окупантам дані про дислокацію реактивних артилерійських систем «HIMARS». Як повідомили у відомстві, на Донеччині затримали двох інформаторів ворога, які коригували ракетні удари по території регіону. Чоловіки передавали ворогу дані про дислокацію особового складу та техніки Зе Се У, у тому числі «Хаймерсів», а також збирали інформацію про геолокацію та функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Інформацію зловмисники передавали через посадовця народної міліції, надсилаючи йому знімки з позначками об'єктів на цифрових картах. Зокрема, за їхньою наводкою окупанти здійснили обстріл водозабірної системи у місті Селидове. На болотах фантазувати таки вміють. Так у Росії заявили, що вбивство дочки Олександра Дугіна Дар'ї підготовлено та вчинено українськими спецслужбами. Як повідомляє пропагандистське видання ТАСС з посиланням на Еф Ес Бе, буцімто виконавцем вбивства була українка Наталія Вовк, яка прибула до Росії двадцять третього липня цього року разом із дочкою. У повідомленні стверджується, що за спостереженням за Дугіною Вовк використовувала авто Міні Купер. При цьому, як заявили у Еф Ес Бе, при в'їзді до Росії використовувалися номери так званої Де Ен Ер, у Москві казахстанські, а при виїзді українські. У день вбивства Вовк із дочкою нібито перебували на фестивалі «Традиція», де була присутня Дар'я Дугіна. І поки росіянам згодовують чергову маячню, тим часом усе це виглядає як добре організована спецоперація Еф Ес Бе. Окупаційна влада Севастополя почала перевірку бомбосховищ після серії вибухів, незважаючи на запевнення у надійності Пе Пе О. Як повідомив так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, оскільки у Севастополі діє жовтий рівень небезпеки, у вихідні окупаційна влада перевірила стан укриттів. Развожаєв закликав не піддаватись паніці і запевнив, що місто начебто знаходиться під надійним захистом. І так ми цей надійний захист уже бачили на Кримському мосту, досі черги на виїзд із півострова. Збройні сили України вкотре завдали удару по Антонівському мосту, який з'єднує Херсон із лівобережжям, зокрема з Олешками та Голою пристанню. Як повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, Зе Се У продовжують тримати вогневий контроль над транспортними з'єднаннями на окупованих територіях, через які росіяни намагаються підтягувати свої резерви. Напередодні українські військові також вдарили по Каховському мосту. За словами речниці, там Зе Се У працювали обережно, щоб не пошкодити Каховську ГЕС.
Польща передала Україні п'ять тисяч терміналів антен для супутникового зв'язку Starlink. Як повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, термінали будуть використані у тому числі для підвищення надійності зв'язку для потреб об'єктів критичної інфраструктури. Інших деталей наразі не наводять. Як повідомлялося, орієнтовні обсяги наданої Польщею допомоги Україні та українцям можуть сягати понад два мільярди євро. Українці у Польщі зможуть користуватися правами в польському застосунку Mobivatel. Це дозволить українцям у Польщі використовувати цифрові документи. Як повідомили у Міністерстві цифрової трансформації, завдяки цій можливості українці, які змушені були виїхати до Польщі, зможуть додати цифрове водійське посвідчення та техпаспорт з Дії у польський додаток і використовувати цифрові документи на рівні з паперовими. Також відомство готове розпочати роботу над визнаннями польських е-документів в Україні. Південна Корея та США розпочали свої наймасштабніші військові навчання за останні роки. Таким чином, там хочуть підготуватися до нових ракетних випробувань Північної Кореї. Там заявили, що не проміняють долю країни на пиріг. Навчання почалися після того, як президент Південної Кореї Юн Сок Йоль пообіцяв нормалізувати комбіновані навчання та посилити стримування Північної Кореї. Збройні сили України ліквідували уже сорок п'ять тисяч чотириста окупантів. Станом на двадцять друге серпня українські військові також знищили одну тисячу дев'ятсот дев'ятнадцять танків, одну тисячу тридцять два артилерійських систем, чотири тисячі двісті тридцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Львові активно готуються до ядерного удару. Як заявив мер міста Андрій Садовий в ефірі польських ЗМІ, впродовж двох місяців у Львові щодня відбувається тренування людей і підготовка до ядерної чи хімічної атаки. Оскільки Львів і Луцьк – сусідні обласні центри, телеканал «Конкурент ТВ» вирішив поцікавитися у мера Луцька Ігоря Поліщука, чи проводяться схожі заходи у місті.
Ну, наразі інформації про хімічну атаку ні від військових, ні від правоохоронних органів, ні від інших відповідних державних органів немає. Однак у зв'язку з численними повідомленнями про можливе загострення ситуації з обстрілами вирішили відмінити всі урочисті заходи до Дня Державного прапора України і до Дня Незалежності. Звертаємося до людей бути уважними і під час повітряної тривоги обов'язково спускатися в укриття, однак разом з тим і уникати паніки.
Нагадаємо, що Росія неодноразово погрожувала застосувати ядерну зброю. Відповідні заяви публікували пропагандистські ЗМІ рашистів.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний озвучив втрати українського війська на війні проти російських загарбників. Про це він сказав під час ветеранського форуму «Захисники перекличка» в ефірі телемарафону. Так, за його словами, нині майже дев'ять тисяч українських героїв загинули у війні з Росією. Раніше про втрати серед українських захисників говорив президент Володимир Зеленський. Так, першого червня він сказав, що через війну щодня гине до сотні наших військових.
У Луцьку попрощалися із воїном Максимом Мартиновим, який загинув, захищаючи Україну від окупантів. Прощання із героєм відбулося у кафедральному соборі Святої Трійці двадцять другого серпня. Прийшло чимало людей – рідні та друзі, міська влада, побратими та звичайні лучани. Герой навчався у Волинському обласному ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні та у Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після завершення навчання проходив військову службу. Старший лейтенант Мартинов загинув дев'ятнадцятого серпня поблизу села Шестакове на Харківщині під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
двадцять першого серпня у місті Великі Мости, що на Львівщині, в озері виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, жителя Горохова Волинської області. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Рятувальники за допомогою човна та рятувальної мотузки витягнули тіло без ознак насильницької смерті на поверхню та передали працівникам поліції. Обставини події нині з'ясовують правоохоронні органи.
На Волині провели в останню путь загиблого героя Андрія Глинюка. Як пише районна газета «Наш край», попрощались із воїном у селі Кияш Луцького району. Воїн загинув одинадцятого серпня в районі населеного пункту Яковлівка Донецької області в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Андрію Глинюку було сорок три роки. Відспівали героя у сільському Свято-Воскресенському храмі, поховали на місцевому кладовищі.
На Волині на автодорозі М дев'ятнадцять сталося Де Те Пе. Водій Бе Ем Ве зіткнувся із «Фольксваген». Де Те Пе сталося у ніч на двадцять друге серпня. Патрульні встановили, що у Бе Ем Ве під час руху розірвалося переднє колесо. Після цього автівка вилетіла на зустрічку, де й трапилося зіткнення. На щастя, ніхто не травмувався. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На винуватця автопригоди склали відповідні адмінматеріали. двадцять першого серпня ввечері і в ніч на двадцять друге серпня телеграм-канали повідомили про роботу Пе Пе О у різних містах окупованого Криму. Окупанти підтвердили інформацію про роботу Пе Пе О біля військового аеродрому Бельбек.
Про це повідомив так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв у Telegram. Наші П П О відпрацювали чергові об'єкти на підходах до Бельбека із боку Євпаторії, йдеться у повідомленні рашиста. Водночас місцеві телеграм-канали із посиланням на очевидців повідомляли про звуки вибухів у Севастополі, Бахчисараї, Євпаторії та Новофедорівці. Через загострення ядерного шантажу Р Ф деякі територіальні громади України запровадили кілька сигналів тривоги, що повідомлятимуть про різні види небезпеки. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Вони звучать так: сигнал хімічної небезпеки, звук церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки, дзвін у набат. Сигнал евакуації з міста, гудок потяга. Після такого сповіщення слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. Застерігаємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
У Запорізькій області, частина якої наразі перебуває під російською окупацією, два клани армії загарбника влаштували між собою розбірки зі стріляниною. Про подію повідомив воєнний кореспондент Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі з посиланням на місцевих мешканців. Так, як ідеться у дописі, у Василівці відбулася стрілянина між бурятами та кадирівцями. Таким чином вони визначали, хто головний у місті. Наразі достовірно невідомо, скільки двохсотих та трьохсотих з обох сторін. Втім, точно Цаплієнко може підтвердити, що втрати серед окупантів є. В час, коли в Україні триває кривава війна, у Монако, Монте-Карло та Ніцці сконцентрувалось непристойно багато українських віп-біженців. Про це стало відомо із розслідування журналістів «Української правди». Тож тепер Державне бюро розслідувань перевіряє законність перетину кордону українських депутатів, суддів та бізнесменів, а також деяких членів їхніх родин. Зокрема, йдеться про тих, хто входить у так званий список батальйону «Монако».
Тут, у Монако, автівки з українськими номерними знаками можна побачити мало не кожні п'ять хвилин. Ми помічаємо яхту українського олігарха, четвертого у списку найбагатших людей країни Костянтина Жеваго, яка пливе сюди, у порт Монако, з Пальма де Майорки, куди вона прийшла з острова Ібіца.
У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року Державне бюро розслідувань оголосило Жеваго у розшук. З того часу, за даними «Української правди», він не в'їжджав до країни. Олігарха підозрюють у розкраданні двох з половиною мільярдів гривень вкладників його банку «Фінанси та кредит». Досі його місце перебування було невідоме. Невідоме до цього вечора. Підлітаємо ближче і бачимо, що це дійсно український олігарх Костянтин Жеваго з дружиною, судячи з пакунка, вирушають в Монако на свято.
Вдалося відшукати журналістам і інших відомих українців. Так пересиджує війну в Україні на віп-курортах і нардеп від О П З Ж Григорій Суркіс разом із родиною. Братів Суркісів часто помічають біля казино у Монте-Карло.
Два тижні тому читач У П зафільмував тут і молодшого з братів Ігоря Суркіса. А вчора тут було запарковане вже інше авто братів-бізнесменів. Також біля казино Монте-Карло кілька днів тому був помічений Bentley Flying Spur, вартість якого починається від трьохсот тисяч доларів з дніпровською реєстрацією. На Бентлі приїхав дніпровський бізнесмен Вадим Єрмолаєв, який посідає сорок п'яту сходинку у списку найбагатших людей України і вважається одним з головних забудовників міста Дніпро.
А у Ніцці журналісти «Української правди» відшукали маєток ще одного нардепа від О П З Ж Вадима Столара.
За кілька хвилин «Мерседес» заїжджає на територію маєтка, в якому, за інформацією джерел «Української правди», у політичних колах мешкає народний депутат від забороненої О П З Ж та столичний забудовник Вадим Столар. Депутат залишив Україну за кілька днів до нападу Росії і відтоді не повертався. За декілька днів ми встигли ідентифікувати тут близько десяти маєтків, до яких приїжджають автівки з українськими номерними знаками. На вулиці зустрічаємо двох чоловіків, які прогулюються після пробіжки. Це народний депутат від забороненої О П З Ж Ігор Абрамович. Він залишив країну за кілька днів до повномасштабного вторгнення і відтоді жодного разу не ходив на роботу до парламенту і не приїжджав в Україну.
Та колишній виконуючий обов'язки начальника департаменту захисту економіки Національної поліції і колишній перший зам начальника цього департаменту Сергій Вязьмікін. Протягом останніх двох місяців приватний літак Пінчука регулярно курсує між Польщею, Лондоном та Ніцею. Ще декілька хвилин на авто, і ми біля маєтку ще одного українського олігарха Дмитра Фірташа. Також на Кап-Ферра можна побачити маєток одного з керівників забороненої фракції О П З Ж Сергія Льовочкіна. Вілла Льовочкіна, до речі, охороняється найкраще з усіх перелічених.
Відтак, як усі ці елітні біженці виїхали з України, доки тут триває війна і досі відсиджуються на Лазурному березі, зацікавило і Державне бюро розслідувань. Як повідомляє видання, провадження відкрили сімнадцятого серпня. Список фігурантів розслідування Д Б Р чималий. До нього входить вісімдесят чотири особи. Серед них є і депутати, і члени їх родин.
Викачуємо з тої сторони будинку, вода по кругу попадає в колектор і з тої сторони нам назад забігає. Ми три дні, можна сказати, спасали від підвищення рівня тих, тих наших вод, які є в підвалі. Постраждали і речі людські.
Мешканці будинку, що на вулиці Гулака Артемовського, двадцять п'ять, потерпають від постійних підтоплень будинку. У серпні Луцьк уже кілька разів накривала сильна гроза, і тут була справжня річка. Вся вода згодом стікала до підвалу. Пані Жанна живе тут уже майже двадцять років. Каже, ситуація критична.
Водоканал, коли він іде, оце, оце чистить, тільки після того, коли є якісь скарги. Так вони нічого не чистять. Зверху вони щось почистили, все це лишається. От. І наш будинок, так як ви бачите, він стоїть внизу. Вся буквально оця вся вода, отут яка була, е, е, було по Ютубі, навіть ролик був, якась там людина проходила, і там було більше коліна вода, і вона отут якраз йшла. Ця вся вода, як ви бачите, вся пішла сюди. От. І скільки е, бідний голова О С Б, нашої О С Б Б, і ми вже і, е, кричали, і говорили, і що хочете, і писали. Ну, неможливо, просто неможливо нічого зробити, що от ця вода постійно у нас затоплює.
Люди розповідають, що у підвалі вони зробили укриття і усі речі, які там були, уже зіпсовані. За допомогою зверталися до різних комунальних служб. Голова О С Б Б будинку Андрій Моргун розповідає, така проблема тут уже багато років. Кілька разів звертався на гарячу лінію міськради, однак результату немає.
Тут було по цю ступеньку, сходинку. Туди далі там є поглиблення всякі різні, якраз де сховище, де люди могли хоча б перебути. Ну, Десь так. Ну, я думаю, до завтра ми його висушимо, за пару днів воно вже можна буде ходити, але ж це, вибачте, чотири дні боротися зі всіма комунальними підприємствами дуже важко.
За словами мешканців будинку, раніше відкачували воду працівники Луцькводоканалу та спецкомунтрансу, але зараз і цього не роблять. Заступник начальника Луцькводоканалу Володимир Чупун у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що за відкачування води у підвалі та очистку зливних мереж вони не відповідають.
Чому підвал топить, відповідальність повністю покладається на мешканців будинку або ну, балан, балан, на балансоутримувача. Можливо, там дирки в підвалі чи ще щось. Ми не можемо. Ми сьогодні там допомагали, їм екскаватор давали. Але це ну, не тільки цей будинок підключений до зовнішніх мереж. Там ще п'ять чи шість будинків підключені.
Мешканці будинку кажуть, на дорозі поряд із будинком забиті колектори та каналізаційні колодязі, що й не дає воді стекти, і все йде у підвал. Нині вирішення цього питання поклали на голову О С Б Б. Однак, як чоловік може вирішити цю проблему, якщо він відповідає лише за будинок, а не за комунальні стоки?
Повітряна розвідка України знищила танки окупантів. Ефектне відео опублікували у телеграм-каналі Держприкордонслужби. Як ідеться у дописі, за допомогою повітряної розвідки Держприкордонслужби та коригування вогню артилерії вдалося знищити ворожі танки на південному напрямку. Наголошується, що у сучасній війні для отримання вирішальної переваги над противником дедалі більшого значення набуває повітряне спостереження за допомогою безпілотних літальних апаратів.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.